Добрий день, мої любі передплатники чи ранок україномовного каналу. Я зараз на Тюринці, такий район у Харкові. Не зовсім Салтівка, але Салтівка, бачите? Свалка мусора запрещена, убирать некому. Зазвичай тут перед війною сміття було, а зараз штраф було написано, а зараз штраф написано, просто убирати нікому. І все, немає сміття, і це гарно. Ну, а тривога — це не дуже гарно. Вони вже поднадоїли дуже і дуже. Я зараз біля річки йшов. Відразу і пташки співають, і жаби квакають, і тривога лунає. А зараз ще скажуть, що нас чекає. Чого нам чекати? Ну кажіть уже. Ну, що вона довго. Ну, пройдетесь зі мною Тюринкою. Мені подобається, то можна одну зупиночку на метро безкоштовному проїхатись. Але час я. Бачите, вон шпанка вже червоненька, рози. Гарно, дивіться. Ягідка смачненька. Ромашки. Ракетна небезпека. Об'явили, на жаль. Ладно. Вулиця Новохарківська. Бачите, які нові будівлі. Ну, то я так жартую. Таке в огороді бузина. Собаки гавкають. А в Києві дядько. Ладно, усім гарного дня. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А покошено, бачите, люди живуть і квітки квітуть. Квітнуть. Все, до побачення. Пока.